Вітаю у промову. Зазвичай розповідаю про правила мовної норми, дбаючи про літературну українську. Проте іноді збагачую ваше мовлення діалектизмами, соціальними, сленгом чи жаргонами та територіальними. Не варто вважати, що територіальні діалекти засмічують нашу мову, як суржик, калька чи мовні покручі. Навпаки, вони показники різноманіття української, які роблять її направду живою. Сьогодні пропоную звернути увагу на кілька цікавих діалектних слів. Наприклад, кецик. Так в деяких областях України називають шматок чого-небудь. Кецик сиру, хліба чи шоколаду. Усі ж ми пам'ятаємо слово капці – вид легкого і м'якого домашнього взуття, але в деяких регіонах послуговуються давнім словом патинки – взуття без підборів, яке можна взувати не лише вдома. А от пайта – це діалектизм зі сходу України, який називає теплу кофтинку. І, напевно, у Карпатах всі дівчата чули, що вони дуже файні чічки. Чічка – це квітка, але часом гуцули так говорять про вродливих дівчат. А ще на красивих жінках можуть бути пацьорки, так називають плоский бісер чи намисто загалом. Є серед територіальних діалектів і цікаві дієслова, наприклад, калапуцькати, тобто щось перемішувати. Згадайте, як наші бабусі вміли швиденько, без рецептів та комбайнів закалапуцькати тісто. Чи гзитися – це забавлятися безглуздими пустощами. Говоріть українською правильно та не цурайтеся слів, які роблять її живою та різноманітною.